Привіт! Ну що, досі думаєш, що тобі потрібен лише крутий бізнес, а самому світитися взагалі не обов'язково? Але саме твій голос як власника або C E O бізнесу може зробити його реально непереможним. Я вже не раз бачив такі ситуації, як досить круті компанії створюють класний продукт, але їх лідери знаходяться в тіні. І в результаті бізнес начебто працює досить непогано, але фактично його потенціал дуже сильно обмежений. Чому? Бо ніхто не знає, хто стоїть за цим бізнесом. А людям треба історія. Людям треба розуміти історію появи цього бізнесу, його цінності, ідеї у вигляді людини. Як підприємець, який десять років працював з e-commerce, як консультант з маркетингу і бізнес-коуч, який працює з підприємцями вже десять років, я точно знаю, що сьогодні особистий бренд лідера – це вже не просто якийсь приємний бонус, це стратегічна необхідність для твого бізнесу. Саме тому я створив а, таку практичну коучингову програму, яка допоможе тобі, як власнику або керівнику бізнесу, розкрити потенціал свого персонального бренду, навіть якщо ти цього не робив раніше. Ми попрацюємо над твоїм позиціонуванням, твоєю медійністю, твоїми навичками сучасної комунікації, чіткою стратегією, власне контентом, тобто над всім тим, що дозволить тобі правильно засвітитися в мережі. І запам'ятай, що якщо твій бізнес вже досить сильний, то твій особистий бренд може зробити його ще сильнішим. Якщо ж твій бізнес лише розвивається, то твій особистий бренд може створити для нього трамплін, який допоможе злетіти досить швидко.